І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку, але перед цим я хочу сказати, чому так довго не було відео. Насправді я зробила наклейки, мені залишалося тільки їх упакувати, але я принесла їх в школу і там десь їх загубила, на жаль. Ну, ось так ось якось вийшло. Але я все ж таки підготувала для вас колекцію нову, звісно ж. Та також я знімаю зараз на штативі. Мені подарували його на день народження. Так, в мене було вже навіть день народження дванадцятого червня. Ось. Ну, я думаю, ми можемо вже розпочинати. Зараз я вам покажу колекцію. Та вибачте, що так довго не було відео. І наша новиночка називається «Футбольні карти». Football Cards. Ось тут ось такі ось десять пакетиків. Вони всі, можна сказати, однакові. Карти вийшли трошечки завеликі, ось ви бачите тут це. Ось, ну, в принципі, ось така ось новиночка. Будемо розпочинати. Вибирати спочатку пакетики. І так, це в нас колекція «Мої подарунки». Думаю, давайте візьмемо жовтенький. Так давно я не робила вже розпаковочку. Далі це в нас пазл з принтами. Давайте візьмемо ось такий. Там де написано Hi та Hello. Також я сьогодні постараюся зробити для вас таке довгеньке відео. Ось. Щоб нарешті ви подивилися. Тому що реально дуже довго не було. Тут у нас в колекції солодощів всього п'ять пакетиків. Давайте візьмемо червоненький. Так. Далі це в нас колекція Hello Kitty у вигляді їжі. Давайте візьмемо просто Hello Kitty. А ось таку ось полуничку залишимо на наступне відео. Далі це в нас колекція Мафія. До речі, як вам мої браслетики, я плела сама. Ось. З колекції Мафія хочу взяти Hello Kitty. Ніхто мені коментарів не писав, нічого. Ось, тому я вибираю сьогодні пакетики сама, навіть з колекції Мафія. Так, це в нас колекція паперові сюрпризи, намальовані косметикою. Давайте любий якийсь посередині.
Наприклад, просто візьмемо ось цей. Ой. Так. Далі це мої маркери. Хочу взяти темний. До речі, тут у мене попала на нього вода, і він трошечки розтікся. Давайте якраз таки візьмемо сьогодні його. Та сьогодні ми закінчимо з вами прекрасну колекцію Crumbl Cookie. Нарешті якось вона мені вже надоїла, і якось ця вже колекція не в тренді. Тому вже пора її закінчити. Далі це в нас наша новиночка. Пакетики такі важкі, тому що там ціла карта. Давайте візьмемо, ну, наприклад, ой, там якась впала. Давайте ось такого. Побачимо, який там. До речі, пишіть в коментарях, чи ви дізналися, хто це буде там за футболіст, або не дізналися. Буде цікаво почитати. І, до речі, я вже сказала, що в мене було день народження. Скільки мені ж років? Мені виповнилося тринадцять років. Ось, якось так. Ну, і я думаю, ми можемо розпаковувати. Поїхали. І так, давайте розпочнемо ми з колекції пазл з принтами. Ось нам щось сюди попадеться. Як ви думаєте, під номером п'ять або під номером шість? Ось цей наш пакетик. Я вже думала, до речі, знімати відео без новинки, бо вже пізно, насправді, але так як вже літо, і я знімаю для вас відео, тому що навіть не потемніло, в нас ще сонце світить. Зараз двадцять нуль нуль. Ну, трошечки більше, мені здається. Так, це в нас під яким номером? Номер шість. Сюди приклеїмо ось так ось. І тепер мені здається, що ви вже можете прочитати, що це були за два слова. Це було Join me. Під'єднайся до мене. Перекладається з, з англійської мови. Тепер у нас колекція Crumbl Cookie. Сюди нам випаде ось такий гарний дуже пакетик останній. І так, прикольно спрацювало. І нам випадає ось така така бежева печенька. Ось, і тут такий, це мандаринка або лимончик, я навіть не розумію, що я там сама намалювала. Так. І приклеїмо. Ось так давайте. Ось так ось вийшло.
Переходимо до колекції Hello Kitty е, у вигляді їжі. Такий дуже гарний пакетик. Сподіваюся, що носічка спрацює, і вона, ну так, не прям супер спрацювала, я скажу. Відкриваємо, але для початку я хочу подивитися, під яким це номером. І це в нас під номером шість. Це в нас ось такий ось хліб. Ну, точніше, Hello Kitty у вигляді хліб. Хліба. Так. Відліпляємо і приліпляємо. Сюди. Залишилося ще остання під п'ятим номером, і тоді ми закінчимо цю колекцію. А точніше, ми її закінчимо в наступному відео. Так ось. І, до речі, я не можу знайти пакетик від колекції «Мої маркери». Ось, не знаю, можливо, він десь загубився, але у мене залишився тільки один ще. Так, де номер? Так. Не можу знайти номер. А, ось він. Ось який ось фіолетовий маркер. Такий темно-фіолетовий більш навіть колір. Під номером один я побачила, так. І сюди приклеїмо. Там знову їздять машини. До речі, він у нас під номером сімдесят три. Сюди в нас іде. Далі це в нас колекція «Мої подарунки». До речі, я вам дуже дякую за двісті підписників. Скоро ми будемо з вами добивати двісті п'ятдесят, триста та так далі. Ось така, це мені подарували ось таку ось косметичку. Ось вона така рожева, але з такими чорними квадратиками, типу рожевий чорний, в, як в шахматах, знаєте? Ось так.
Забула подивитися, під яким це номером. Під номером чотири це в нас сюди. Мені здається, якось підходить до цієї косметички дзеркало. Тому що і то, і то рожеве. Колекція в нас солодощі наступна. І нам випадає ось якийсь макарон, макарун, не знаю, всі говорять якось по-іншому, по-різному, точніше. Ось, але я привикла називати це макарон. Або макаронці. Не знаю, так ось якось. Так, і цей макарон, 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 <laughs> я не знаю, як це називається. Ось ця ось, оцей ось десертик в нас сюди йде. Ми закінчили першу сторіночку. В наступних відео будемо збирати другу. Колекція мафія. Сьогодні ми дізнаємося, Hello Kitty в нас мафія чи не мафія. Давайте спочатку її відклеїмо. Ось. Під яким вона номером? Під номером чотири. А, це в нас на другу сторіночку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вона в нас сюди. Це Hello Kitty. І давайте поглянемо, що ще в нас тут буде. Ну, точніше, хто в нас ця Hello Kitty. І це вона в нас мирний гравець. Добре, ми дізналися, що Hello Kitty в нас просто мирний гравець. Так що в неї все добре, і ми її залишаємо. То, е, ще тоді нам попався Cinnamoroll, він був мафія. Та також нам попалася Pinkie Pie, ну точніше, ми взяли Pinkie Pie, і вона була в нас детективом. І так, паперові сюрпризи намальовані косметикою. Як його відкрити? Я його так багато скотчу, його так дуже добре заклеїла, куди він полетів. І це в нас парасолька намальована лаком. Ой, впала в мене. Це в нас парасолька намальована лаком. Червоний лак, такий, такий золотий, рожевенький, такий світло-рожевий та синій. Відклеюємо.
До речі, в кого вже канікули, ставте лайк, тому що у мене ще немає канікул. У нас до... Так, в мене школа до четвертого лип... липня. Ось. Та переходимо до нашої новиночки. Ви готові побачити сторінки? один, два, три. Так, перевернулася випадково сторінки. Так, я їх не дуже прикрасила. В нас три карти, тут три карти, та тут також будуть в нас три карти. Ось. Давайте відкриємо якось. Тут можна як перфорація. Ну, не зовсім вийшла як перфорація, але все ж таки. І нам випадає Стефан Пош. Я такого не знаю. Ось в мене така карта є, але я такого не знаю. У мене насправді є дуже багато карт. Давайте його приклеїмо. На другу сторіночку я пропоную сюди. Ось так ось. Я зараз вам покажу, що в мене дуже багато карт. Ну, ось це карти, які близько лежали. Тут у нас є Модріч, Гернандес, Саліб, Саліба, Родрі. Ем, не знаю, як його ім'я говориться. Тоже не знаю. Гернандес, Гарначо. Це в нас не знаю, як ім'я. Якась там ще штучка. Ем, тут де його ім'я стоїть, не знаю. Крістіану Рональдо, але, типу, коли він був молодий. Це в нас Джуд Беллінгем. Це сама найкраща карта, до речі. Мені мій так брат сказав. Кулусевський, Кобель і Альварес знову. Ну, тут багато повторок таких. Ось, це карти, які в мене близько лежали. Ну, а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду старатися для вас як можна швидше готувати нові колекції. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Всім пока-пока. До наступного відео. Побачимося знову.